Всім привіт із вечірньої Італії. Не виходить у мене вести влог. Я як включаю камеру, мені треба щось наговорити. <laughs> Як казали, набазікати. Але ж для цього треба, щоб вести канал, треба бути актором, режисером. Ну так для цього є наіграні фільми. Можна дивитися просто ті фільми, де все поставлено, та й все. А ми ж про звичайне життя правильно ведемо свої влоги. Йдемо з Марією до стоматолога. Хотіла що розповісти. Ми живемо в Італії, так, на Базілікаті, в звичайному містечку. Ну, правда, тут як отако їхати по дорозі, то одне містечко, друге, третє містечко. Щоб заїхати в гори, треба звернути. Ми вже ходимо до стоматолога з березня місяця. Ходимо, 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 ходимо. Почекай, давай на вулиці почекаємо, там все одно душно. То пломбу ставили, їй поставили брекети, але в неї брекетна система на піднебіння стоїть. І треба челюсть верхню видвигати вперед. Не задвигати, а видвигати вперед. І вже 2 місяці в неї стоїть цей брекет на піднебіння. І ми його щодня, є спеціальний крючочок, ми його щодня підкручуємо. І це вже 2 місяці. Дуже швидко все покращується. Але ще будуть якусь резинки якісь треба. І на ніч ми будемо ставити ті резинки. Здавалось би, так дивишся, нічого особливого нема. Да? Там росте собі дитина. Вони роблять дуже фотографії на фотоапарат, потім внутрішню челюсть. Ну, це вже дуже професійно. Я думаю, да, і в Україні є таке. Я просто розповідаю, з чим ми зіштовхнулися. Це є таке у Франка в роду. У нього брат теж йому робили, але ж у 12 років. Ну, обіцяли за рік виправити, а потім вже аж брекетну систему там на зубки ставити. Так, треба дуже вчасно звертатися. Плюс іще, я не знала, поки оце з Марією не зіштовхнулася, є такі випадки, що от молочні зуби в нас ростуть, випадають, потім ростуть постійні зуби. Але є такі моменти, що не в усіх є заложені постійні зуби. Може бути таке, що от у Марії зверху не вистачає двох заложених зубів, і внизу кутні в неї теж, то вже постійні, а не молочні, в неї не будуть рости. І в одних людей є, так, ну, ростуть, а в одних не ростуть. Просто ми не робимо знімки, ми не ходимо вчасно.
Я надіюсь, ви зрозуміли, що в одних заложені постійні зуби є, а в других не заложені. Заложених постійних зубів менше. І в Марії от зверху так само, і внизу. І виходить, от верхню цю челюсть будуть все одно формувати так, щоб на ті зубки оставалося місце. І якщо в них, ну, вже в неї є ще ці молочні, ми їх зберегли, попломбували, що внизу, що зверху, але якщо вони вже випадуть, то вже треба буде ставити якби зуб-замінник. І зверху, да, казалось би, що можна так сформувати, щоб наче були ті зубки, які є, да, брекетами можна виправити. Ні. Каже лікар, щоб правильна челюсть була, треба залишати будуть місце для тих зубів, які не заложені постійні, і потім вже там вирішуватися буде, ну це вже з часом. І дуже добре, що зараз вже прийшли до того, що діток чим раніше, тим краще. От в неї ще є молочні зуби, вже два передніх постійних ростуть, але вже нею займаються і займаються дуже добре. Ми сюди ходимо 2 місяці вже як на роботу. Кожних 10 днів, кожних 15 днів. Будемо дивитися, що сьогодні нам тут будуть говорити. За все ми заплатили 1500 євро. І є така система, що от ми 500 заплатили, потім там на протязі 6 місяців ще 500 і потім 500. І плюс, коли ти маєш, ну, вся родина ходить до одного і того самого стоматолога, то вони, ну, не то, що роблять скидки, а от система оплати, да, якісь рентгени, це безкоштовно, ще щось безкоштовно. Тому що в Італії теж не в усіх стоматологічних кабінетах є рентгени апаратури. Так що якщо хтось приходить від іншого, то за рентген платить. Містечко тут таке по дорозі. Ще та актриса. Хто за нами спостерігає, той знає. Да? Нам не треба тут лишніх акторів. Чекаємо. Зараз цілу годину чекали. Да, Марія?
Я це казала.
Ні, то не вийшло. Розумієте, ми ще ті актори, а біля мене он талантіще.
Такий кабінетик. Кажуть, що тут прохладніше. Кажуть, заходьте, тут прохладніше. Яке там прохладніше? Там хоч вентилятор був. Це рентгеноапарат. Бачите, навіть вагітним можна робити. Гарненько тут так диванчик такий класний. Картина. Це з плиточок. Бачите, ніхто не кричить, тихо, спокійно. Наші діти все чують, ви не переживайте. Що ти тільки що маску, да, будуть ставити?
Да.
Будуть оці резинки, маску на Да.
Вночі ти казала. Ну що, прийдемо тут вночі будемо ставити?
<laughs> Поняли? В общем, маску на ніч ставити, щоб вона там дійствувала.
Да.
Каже, ми що, сюди вночі прийдемо, чи що? <laughs> Нам будемо ходити ночі, ще доктореса ночі буде приймати.
Мама.
У них стільки клієнтів, що якби можна було ночі працювати, то і вночі б працювали. Напевно, говорять не клієнти, а пацієнти, да?
Що буде їхати вночі?
Пацієнти.
Non devi andare. Guardami. Apri leggermente la bocca. Tanto tanto. Girati di profilo verso la porta. Bocca chiusa. Stai seria. Bocca chiusa. E apri un po' la bocca. Questo è più tranquillo rispetto a mercoledì. Qua l'appuntamento te l'ha dato? Allora, qui, aspettami Qua che ti devo dare l'appuntamento.
Так, все, підкручувати ми вже нічого не будемо. За рахунок того, що ми там коліщатко підкручували, воно розширювало. І видно, я ж не заглядаю. Кожен день заглядала в рот і не бачила, що в тебе там лізуть зубчики. Получається, зробили, ну, освободили, визволили місце для зубчиків, бо не було де лізти.
Мама. Мам.
І маску поки що не вдіваю.
Я хочу.
Ну, а що ти хочеш? Бачиш, ну ми без маски. Кажуть, що вона не, ну, на ніч мішає, ще щось.
Allora, devi tornare a